В Запоріжжі відкрилась львівська майстерня шоколаду. І вдвічі приємніше, що е, цей чудовий заклад погодився прийняти нас з нашим баченням лісової пісні. Ми сподіваємось, що в Запоріжжі буде з часом якомога більше українських заходів, що молодь цікавитиметься українською класикою і сама почне писати українською. Тому сьогодні ми презентуватимемо свою творчість, на яку нас надихає наша історія, наша культура і наша класика.
Доброго дня, шановні гості, запрошені на нашу казкову феєрію. Раді вас запросити на те, сподіваюся, справді казкове дійство, яке відбудеться в суботу тринадцятого квітня.
Всі ми дуже стомилися від зими. Нарешті в нас весна, в місті весна, в серці весна.
Ми умовно розподілилися на персонажів лісової пісні Лесі Українки, надихаючись цією весною та її талантом.
Ну, мабуть, це мій улюблений персонаж взагалі з усіх персонажів, які можна зустріти у творчості Лесі Українки. Це уособлення весни, а в мене інколи буває такий псевдонім, як Весна. Це уособлення кохання, а я пишу вірші про кохання здебільшого, звичайно. І це уособлення, мабуть, віри у все прекрасне, що є у нашому світі. Тому, мабуть, вона мені близька.
От. Тому саме, я думаю, ми зберемось, пограємо, поспіваємо, подивимось, хто ми є, що ми є і що в нас закладено для того, щоб збиратися, продовжувати жити цікаво.